Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю! Це підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні говоримо про ліквідацію наслідків обстрілу військами Російської Федерації об'єктів цивільної і критичної інфраструктури у Луцьку та області, що відбувся у понеділок, 26 серпня. Внаслідок російського ракетного удару загинув 83-річний чоловік. Шестеро зазнали поранень різного ступеня тяжкості, розповіла речниця Служби безпеки України в області Іванна Поліщук. У стаціонарі міської лікарні від понеділка лікувався один пацієнт, який отримав травму внаслідок вибуху, розповів заступник гендиректора медоб'єднання Луцької громади Андрій Смольянінов.
До медичного об'єднання Луцької міської територіальної громади було доставлено четверо пацієнтів. Один пацієнт з травмою живота був госпіталізований, ще одному надано допомогу амбулаторно, у нього поверхневе пошкодження. Двоє пацієнтів були доставлені, так як вони лежачі.
Ще двоє дорослих, чоловік та жінка, в стані середньої важкості лікувалися в обласній лікарні. Вони отримали вогнепально-осколкове поранення, розповів меддиректор з хірургічної допомоги Микола Галей. Вибиті шибки, поруйновані квартири, понівечений дах. Такі наслідки обстрілу Луцька ракетами та ударними безпілотниками. Як це було, далі у відео.
У квартирі на п'ятому поверсі, над якою внаслідок російської атаки пробитий дах і поруйнована частина стіни, проживає з чоловіком, розповіла господиня Наталія. Жінка подала заяву до фахівців координаційного штабу у поліції, які документують пошкодження житла та травмування людей.
Всі живі, здорові – це саме головне. Все інше відбудуємо.
Зараз жінка житиме у родичів. По сусідству з Наталією у третьому під'їзді поруйнованого будинку на проспекті Відродження мешкає 54-річний Віктор. Чоловік каже, його 11-річний сусід Артем дивом вижив.
Я сам вилазив з-під завалів, почти виліз. Там я бачив, що криша впала.
Вибух внаслідок російської атаки відбувся на проспекті Відродження у Луцьку орієнтовно о 8:30, розповів речник Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Володимир Нестеров. Звідси, каже, швидка госпіталізувала одну людину. Вибухотехніки оглянули територію, де стався вибух у будинку. Елементів, які могли б здетонувати, не виявили, розповів спеціаліст сектору комунікації Нацполіції Волині Олег Плазовський.
Внаслідок влучання в об'єкт критичної інфраструктури у Луцьку зазнали руйнувань будинки, які розташовані поруч. Травмувалися люди. Якою була ситуація там, дивіться у відео.
І отут під'їхало, оця стіна, бачите, така полоска сюди, там вікна повибивало.
70-річна лучанка Тамара Миколаївна розповіла, що обстріл від початку повномасштабної війни переживають вже вдруге, тож одразу побігли в укриття, де просиділи майже 2 години.
З такою силою летіти і з такою силою взірватися, це щось страшне.
В'ячеслав нещодавно завершив ремонт після попереднього обстрілу. Тепер, каже, потрібно знову братися ремонтувати, бо пошкоджень у домі чимало.
Від вибуху знесло двері. Це вже починаю робити сам, щось полотно зняв. Основне, що дах зараз будуть дощі, сусіди дуже постраждала, палала хата. Двоє людей, бабуся і син її старший травмувався, вони були в лікарні.
Збитки, завдані жителям міста, відшкодовуватимуть за гроші громади, розповіла Суспільному директорка департаменту фінансів міськради Лілія Єлова. Докладніше Павло Мельничук.
Виконавчий комітет виділив, а депутати Луцької міської ради проголосували за спрямування 14 мільйонів гривень на ліквідацію наслідків російського обстрілу міста 26 серпня. Рішення про внесення змін підтримали одноголосно.
34 за, рішення прийнято.
3 мільйони гривень департаменту ЖКХ на відновлення. Це будуть і замінені вікна, і, можливо, двері. 800 тисяч виділено департаменту ветеранської та соціальної політики. Це буде надаватися матеріальна допомога мешканцям. 10 мільйонів 200 виділено управлінню капітального будівництва.
Міський голова Ігор Поліщук каже, що є кілька варіантів компенсації збитків потерпілим.
Перший спосіб – це є державна програма, є відновлення. Другий варіант, яким чином можна отримати компенсацію від міського бюджету, це коли люди самостійно, наприклад, замінять вікно, візьмуть відповідні підтверджуючі документи, які будуть свідчити про проведення цієї операції, про придбання, про встановлення, і міська рада відшкодує їм. Третій варіант – це коли міська рада самостійно буде виконувати, буде наймати підрядників, буде виконувати ті чи інші роботи.
На відновлення зруйнованих помешкань може піти кілька місяців, каже керівник управління капітального будівництва міської ради Микола Цвірук.
Треба кожну квартиру обійти, підвал обійти. Ну, до 10 днів, я думаю, буде акт технічного обстеження. А тоді далі розробляти проект і почати відновлення.
Наразі відомо про десяток зруйнованих квартир внаслідок обстрілу. Після повного обстеження буде відома точна кількість помешкань, які потребують відновлення, розповів керівник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту Юрій Кирилюк. Зі слів Бориса Смаля, керівника департаменту економічної політики, під час обстрілу збитків зазнали 7 підприємців, чиє майно було пошкоджене. Їм допомагатимуть за рахунок програми підтримки підприємництва.
Мешканці щонайменше 10 квартир у Луцьку потребували відселення із поруйнованого внаслідок російського обстрілу будинку. Про це Суспільному розповів луцький міський голова Ігор Поліщук. З його слів, для тимчасового проживання людей міська рада визначила гуртожитки двох навчальних закладів – комунального ліцею на Дубнівській та коледжу Державного технічного університету на Конякіна.
Підготували ліжка, все застелили.
Звернулася одна людина, одна жінка, відповідно, вона була поселена, вона переночувала і зранку виїхала.
У гуртожитку коледжу Луцького технічного університету ніхто із мешканців поруйнованого будинку жити не захотів, розповів заступник директора навчального закладу Тарас Божедарник. Один з мешканців поруйнованої квартири, яка підлягала виселенню, пан Дмитро. Він перевозить речі до родичів, щоб проживати у них, бо його дім розтрощений.
Куска стелі немає, всі плити потріскали.
Чому в гуртожиток не захотіли?
Краще вже родичів зі своїми.
Зі слів Дмитра, поруйновані оселі перебувають під цілодобовою охороною. Каже, скільки часу орієнтовно відновлюватимуть їхні квартири, їм не повідомляють.
Пункт незламності у дворі поруйнованого будинку на проспекті Відродження працював 3 дні, розповів речник Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Володимир Нестеров. П'ятеро людей у першу ніч після обстрілу Луцька звернулися за допомогою до пункту незламності, який розгорнули поруч із поруйнованим будинком на проспекті Відродження, розповів Суспільному рятувальник Олег Черняк. Каже, вдень тих, хто потребує підтримки, більше.
Звертався вчора чоловік за допомогою. Він сам з Харкова, військовий. Вони переїхали, купили тут і їм тут розбило.
Ми почали роздавати набори екстреного реагування. Туди входить те, що люди можуть закрити розбиті шибки, тобто це фанера, дошки.
З мешканцями будинку також працювали психологи, серед них Світлана Берегова.
В когось проявляється спокій через відбудову, вже процесом займається і включився у продовження тієї безперервності, яку вони втратили внаслідок травматичної події.
І ще один район, який зазнав обстрілу на Волині 26 серпня – Ковельський. Там російські ракети поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, розповіла Суспільному голова Ковельської райдержадміністрації Ольга Черен.
У цьому будинку пошкоджений дах і розбите вікно внаслідок російського обстрілу Ковеля 26 серпня. На момент знімання господаря у домі не було. Наслідки обстрілу фіксував староста Анатолій Борка.
Власник звернувся з заявою з метою часткової компенсації завданих матеріальних збитків. На цій вулиці більше пошкоджень не констатовано.
Внаслідок влучання в об'єкт критичної інфраструктури пошкоджень також зазнав вантажний автомобіль, який був припаркований неподалік, розповів підприємець Микола Печенюк. Каже, на місці знайшов уламки ракети.
Так як об'єкт зазнав сильних руйнувань і швидко його відновити нам не вдасться, застосовуються графіки.
В Ковелі та громадах розгорнули пункти незламності. Керівник 4-ї пожежно-рятувальної частини Тарас Божик показує один із 6 пунктів, які діють в місті. Каже, у 4 із них цілодобово працюють чергові рятувальники.
Ковельчани зі всіх районів звертались за допомогою саме зарядження гаджетів.
На вулицях Ковеля людно. Звук роботи генераторів чути майже біля кожного магазину чи закладу. Транспорт курсує у звичному режимі, говорить Марія Батраченко, голова Ковельської ради ветеранів війни і праці.
Що б не робили, перемога буде обов'язково за нами.
Служба безпеки України відкрила кримінальні провадження за фактом ворожого обстрілу Луцька та області, розповіла Суспільному речниця СБУ в області Іванна Поліщук. За даними слідства, війська РФ вкотре порушили звичаї війни, здійснивши обстріли цивільного сектору та об'єктів критичної інфраструктури Волині. Стежте за достовірною та перевіреною інформацією на сайті Суспільне Луцьк та на наших сторінках у соцмережах. Маєте щось цікаве? Пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. Бережіть себе та своїх рідних.